Біля будинку, що на Старокостянтинівському шосе дванадцять, зібрались друзі, колеги та родина художника Леоніда Бессараби. Тут митець проживав з шістдесятих років минулого століття і до останніх днів свого життя. В пам'ять про Леоніда Павловича сьогодні відкрили меморіальну дошку.
Мені довелося багато років працювати з Леонідом Павловичем. Це дуже талановитий художник, за що й дали йому заслуженого художника, заслужений художник України. Він дуже гарно писав нашу природу, натюрморти і дуже багато зробив панорам, діорам в музеях.
І я ходив до нього вчитися живопису. Були у нас багато живописців, але таких, як Бессараба, не було, бо він е, передавав натурально так. Я колись був у нього вдома на кухні, і е, е, висіла картинка така невелика, банани. То я хотів такою рукою ті банани взяти. Я думав, що вони живі.
Леонід Бессараба народився та виріс на Вінниччині. Після завершення київського вишу оселився у Хмельницькому. Тут він прославився як живописець та монументаліст. А ще Леонід Павлович ділився своїми знаннями та вміннями із студентами, адже викладав у двох хмельницьких вишах. Рідні митця згадують, що він любив свою роботу та був надзвичайно працьовитим.
Дуже був відданий своїй справі, тобто він до останнього дня, ну, до останніх днів, скажімо так, до майже до вісімдесяти років він ходив і працював в художній майстерні. Для нього це було його покликанням.
Пам'ятаю, коли я була маленька, він постійно ходив на роботу, постійно, навіть незважаючи на свій вік.
А ще про художника згадують як про позитивну та чуйну людину. Із дружиною Галиною Василівною він виростив двох дітей та трьох внуків. Нині підростає їхня правнучка.
п'ятдесят вісім років ми прожили. Він був дуже чутливий до тону. Він так відчував, що я зараз дивлюся на його деякі роботи і думаю, як він тільки міг уловити море і небо. Дуже добрий, спокійний. Самий лучший для нас був наш дідушка.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.